Сьогодні я вам хочу показати, як можна в Thermomix створювати власні рецепти. Для цього вам треба зайти на платформу Cookidoo, далі обрати меню, Мої рецепти, далі створити рецепт, натискаєте на плюсик і ще раз створити рецепт. Перше, що нам треба, це дати назву рецепту. Ну, наприклад, це буде печінковий паштет. Так, готово, створюємо. Ось назва нашого рецепту. У першому меню ми можемо обрати, в якому Thermomix можна готувати цей рецепт. Також обрати меню Preparation Time, тобто час приготування. Далі загальний час на витрати в приготуванні цього рецепту і що у нас скільки виходить порцій на виході. Тобто ви вказуєте ці всі параметри. Далі, ну, давайте десь печінковий паштет десь готується 20 хвилин. Підтверджуємо це. І загальний час також 20 порцій десь приблизно у нас буде, хай залишається 4. Так, далі. Далі нам потрібно додати інгредієнти. Що у нас буде входити до печінкового паштету? Перше, це сама куряча печінка. Є. Так, далі, щоб додати ще один інгредієнт, натискаємо плюсик. Морква. Наступна у нас десь 150 грамів. Далі, що ми можемо? Цибуля, наприклад, 100 грамів. Готово. Далі нам знадобиться олія, приблизно 30 грамів, сіль, перець, мускатний горіх. Напишемо за смаком.
І також ще можна додати вершкового масла. Готово. Так, ми це зробили, додали всі інгредієнти. Є наступна закладка Steps або кроки. Тобто рецепти у нас в Cookidoo готуються покроково. Перший крок. Треба покласти в міксерну чашу цибулю. Натискаємо ваги, бо нам треба зважити цибулю. Ось у нас інгредієнти, цибуля є. І натискаємо ОК. Бачите, я два рази, один видаляємо. Це у нас перший крок. Наступний крок. Нам треба одразу додати моркви. Також натискаємо на ваги морква і нажимаємо ОК. Ми це все поклали. Далі. Наступним кроком нам треба все подрібнити. Тоді ми натискаємо на ніж, обираємо 5 секунд. Температура у нас виключена, зараз не потрібна. І обираємо швидкість 5. Якщо потрібно режим для замішування тіста, то також тут можна декілька режимів вибрати. Або там тісто, турбо, блендування, підігрів, або якщо рисоварку використовуєте. Тобто можна ось так от створити. Нам зараз це не потрібно, тому ми обираємо лише п'яту швидкість. Нажимаємо ОК, знову ОК. У нас це третій крок. Четвертим кроком нам треба у чашу залити олії, щоб далі все це підсмажувати. Це наш четвертий крок. П'ятим кроком тепер ми все будемо це підсмажувати. Натискаємо на ніж. Підсмажувати будемо 7 хвилин. Температуру обираємо в арома, швидкість 1. І також можна обрати одразу реверс. Швидкість 1 з реверсом. Нажимаємо ОК. Підтверджуємо цей крок, йдемо далі. Якщо ви зробили помилку у написанні, це можна ще потім виправити.
Так, повертаємось. Шостим кроком, що нам треба буде зробити? Після того, як у нас цибуля з морквою підсмажились, нам треба закинути печінку і також далі підсмажимо. Також ще рекомендую, що зробити, щоб печінка не сильно не розбивалась ножем, бажано встановити насадку метелик. Готово. І перед тим, як закидати печінку, нам треба його спочатку все зробили. Після цього нам треба протушкувати печінку. Натискаємо ОК. Все, цей крок у нас готовий. Після того, як ми все протушкували, додаємо предостанній крок. Додаємо ваги, вмикаємо і сіль, перець, мускатний горіх. Тобто це ви за смаком додаєте. Цей крок є. І останнім кроком ми все це перебиваємо. Окей. Все. Також дивимось, чи все вірно ми зробили. Тобто покроково перевіряємо послідовність, поклали цибулю, моркву, подрібнили, додали олії, підсмажили, закинули. Бачите, у нас не зберіглась послідовність. Спочатку метелик встановлюємо, потім курячу печінку. І у нас виходить таким чином ось 10 кроків. Все, ми підтверджуємо це. Можна також додати фото до вашого рецепту. У мене є медіатека, я нещодавно готував печінковий паштет. Печінку, тобто, ну, наприклад, ось якась є печінка в мене, обрати фото. Так, можна виставити, обрізати. Фото ваше завантажується.
Все, ось так виглядає фото, це просто для прикладу. Далі що ми робимо? Переходимо до Thermomix і перевіряємо, як вони працюють вже саме на Thermomix.
Заходимо у меню, мої рецепти, створені рецепти. Все у нас синхронізується з нашою платформою, і ось ви бачите такі рецепти. Ось цей рецепт, що ми щойно з вами робили. Ось так він виглядає у Cookidoo. От то, що ми з вами писали. Ось так, ось так. Бачите, в принципі, доволі таки прикольно виглядає. Що ми робимо, як завжди, почати приготування. І він нам послідовно також буде казати, що треба робити. Трішки відрізняється від вбудованих рецептів, тобто ви туди натиснули, додаєте цибулі, бачите одразу ваги, зробили це, хрестик натискаєте. Далі покласти в міксерну чашу моркву. Бачите, нам треба використовувати тут саме ваги. Натискаємо на ваги, 150 грамів моркви кладемо, ну, наприклад, да, це я просто так імітую. Зробили це, натискаємо далі. Активний режим у нас тут ніж, тобто ви натискаєте просто на ніж, він вам виставляє вже 5 секунд. І, як завжди, показує, що треба встановити на п'яту швидкість або ось таке полупрозоре. Ви робите, він подрібнює і зупиняється. Зробили цей крок, далі олії додаємо на цьому кроці, додали. Далі все це підсмажується. Бачите, тут, ну, то, що я кажу, зручно завжди час, температура, вже реверс встановлений, і, бачите, встановіть в арома. І вмикаємо, і він у нас далі працює. Коли Thermomix підсмажив вам все, ви просто натискаєте на хрестик і далі стрілочку ось таку зелену, далі завжди натискаєте. Так, це ми зробили. Знову додаємо печінки, щоб її додати, треба включити режим. Зробили, закрили хрестиком і знову натискаємо далі. Натискаємо на ніж, все, переходимо ось це меню і готуємо далі. Після того, як це виконано, знову натискаємо далі, це робите. Тут ваги нам, в принципі, не обов'язкові, але можете включити.
І все перебиваємо все у консистенцію крему на 10 швидкості 1 хвилину. Таким чином, після закінчення цього кроку у вас вже буде готовий печінковий паштет. Ось так ви можете створювати в термоміксі власні рецепти.